Томагавк-доставка, як США за допомогою Б два переробили Фордо на іранський Гранд Каньйон. двадцять першого — двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Замість ядерного досьє – ядерне роззброєння. Сполучені Штати на повну котушку включили режим превентивної стратегії з бахкотінням, завдавши ударів по трьом ключових об'єктах іранської ядерної програми – Фордо, Натанз і Ісфахан. Головне меню від Пентагону на солоденьке Фордо, підземний ядерний храм, де Іран лагідно збагачував уран для апокаліпсису, тепер виглядає як печера Алі-Баби після візиту Аладдина зі стелс-бомбардувальника. На закуску Натанз і Ісфахан зустріли по тридцять томагавків кожений. Класична американська доставка швидко, дорого та з гарантією спокою домовини. У Фордо, де працювало дві тисячі сімсот центрифуг на глибині дев'яносто метрів, стелс-бомбардувальники Б два вирішили не бути дребезковими і висипали шість по п'ятнадцять тонн аргументів демократії. Після такого навіть путінський бункер попросив би статус біженця. Трамп, як завжди у своєму репертуарі, у зверненні до нації з Білого дому президент Дональд Трамп, він же ТакоПрезидент, він же облизувач нобелівських льодяників, оголосив про повний військовий успіх і зазначив, що всі літаки повернулись додому навіть без подряпини на хромі. Він також натякнув, що ідея бомбити глибокі об'єкти прийшла до нього під час перегляду реклами про пральні машини з функцією глибоке чищення. Ізраїль офіційно аплодує, стоячи прем'єр-міністр Нетаньягу, розмахуючи прапором і склянкою віскі, подякував США за те, що ті нарешті щось зробили замість пустих слів. Тепер залишилося змусити Іран подати заявку на вступ до клубу без'ядерних держав на правах демілітаризованого гравця. Іран у відповідь цитує Женеву і Аллаха. Іран, обурено надувши щоки, заявив про грубе порушення міжнародного права і пообіцяв, що його ядерна програма не просто вціліла, а отримала новий поштовх та перейде на новий рівень духовного натхнення. Ймовірно, тепер збагачуватимуть уран у мідних мисках, ховаючись під паранджою. Контекст для фанів Третьої світової. Все це продовження геополітичної теленовели «Ізраїль проти Ірану». Сезон сімнадцять, що почалася ще на початку червня, коли Білий дім раптом збагнув, Іран майже готовий виготовити бомбу. Кілька тижнів до Армагеддону, і ось вам рішення у стилі Netflix. Шалакалака бум. Висновок: коли в Білому домі сидить людина, яка вважає себе Наполеоном із функцією запуску томагавків, навіть підземні заводи на дев'яноста метрах глибини не врятуються. А світ, світ знову надягає каску і тихо читає інструкцію. Як вижити між великими хлопцями, що грають в геополітичну гру «Цар гори».